Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. Кривий Ріг не тільки сталеве серце України, а й мекка для туризму, зокрема промислового. Детальніше про нього розкаже гостя нашої студії Ганна Літвінчук, начальник відділу розвитку туризму Інституту розвитку міста Кривого Рогу. Вітаю в студії.
Вітаю вас.
Для початку промисловий туризм в Україні і, зокрема, в Кривому Розі. Коли та з чого починалася його історія?
Ну, історія почалася приблизно дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки, коли заговорили саме про індустріальну спадщину, про ті промислові об'єкти, які ми маємо, і <clears throat> на рівні міської ради почало видвигатися питання щодо створення напрямку саме туризму у Кривому Розі і саме акцент на промисловому туризмі, тому що дуже багато об'єктів різних саме промислової тематики знаходиться в Кривому Розі.
Яким чином до війни відбувалася організація екскурсій по промисловим об'єктам у нашому місті як для криворіжців, так і для іноземних туристів? Та якщо порівнювати, як все відбувається в нових реаліях?
Ну, до війни, да, все як відбувалося. По-перше, ми маємо промислові діючі підприємства, в основному металургійної добувної промисловості, на які здійснювалися екскурсії, ну і екскурсії на доступні об'єкти, які туристи вже стали такими туристично привабливими, цікавими для не тільки криворіжців, українців, але й іноземців. І це такі об'єкти, маршрути екскурсійні, як, ну, такі окремі, окремі локації та маршрути.
А як долучалися іноземні туристи до цього всього?
Ну, це співпраця відбувалася, по-перше, на рівні промоції туристичного потенціалу Кривого Рогу на різних туристичних міжнародних виставках. Це і, по-перше, в Києві відбувалися весною та восени такі виставки, це Львів, це Умань. По різним країнам, знову ж таки, приймали участь у міжнародних таких туристичних виставках. Це і Варшава, це і Лондон. Тобто, ну, промоція відбувалася постійно на міжнародному рівні. І, звичайно, що цікавість іноземних туристів до нашого міста є великою, тому що, наприклад, в Європі ці об'єкти, вони, ну, це могли бути фабрики, заводи, вони вже закриті. І дуже часто люди приїжджали до міста для того, щоб побачити саме діючу промисловість, те, що працює, да, крутиться, десь там димить, і <clears throat> це все створює дуже цікаву емоційну таку складову для туристів.
Чи доєднуються до підтримки е, такого виду туризму е, наші великі промислові підприємства? Якщо так, скажіть, будь ласка, яким чином?
Звичайно, ми як посередник між туристами, саме Інститут розвитку міста Кривого Рогу є посередником між промисловими підприємствами та туристами через туристичні агентства та операторів. Так як до нас звертаються з проханням організації екскурсій до того чи іншого підприємства, ну, найцікавіші, найпопулярніші, найефектніші – це, звичайно, промислове підприємство, найбільше металургійне ArcelorMittal Кривий Ріг, який до себе запрошував на екскурсії. Ну, особливо це коксохімічне виробництво, це дуже цікавий сучасний музей історії підприємства, це кар'єр, один, ну, один з кар'єрів показували. І, крім того, ще одна родзинка – це акціонерне товариство Південний гірничо-збагачувальний комбінат, який приймав до себе екскурсії на оглядовий майданчик кар'єру та в музей до себе. Це найбільш такі цікаві локації, дуже багато. Звичайно, що в, ну, впродовж от історії, да, існування промислового туризму в місті були і спуски в шахти, деякі екскурсії такі, і екскурсії на підприємство Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату, <clears throat> Центрального гірничо-збагачувального комбінату. Тобто досить таки, ну, багато було таких екскурсій офіційних саме на підприємства промислової тематики.
Я так розумію, це такі найпоширеніші і найцікавіші локації для такого виду туризму, так?
Так, звичайно, да. Ну, е, індустріальний туризм – це туризм, який, по-перше, пізнавальний, тому що е, коли ми долучаємося, да, до таких екскурсій, ми дізнаємося, як саме відбуваються процеси від добутку залізної руди, її переробки і вже кінцевої продукції. І ми знаємо, наскільки важливо залізо в житті людини загалом, у будь-яких сферах життя, особливо це будівництво, це машинобудування. Тому люди, ну, відкривають для себе нові такі світогляди, які вони не замислювалися над багатьма речами, які відбуваються навколо. Ну і, звичайно, це емоції, які особливо з довоєнний період, да, взагалі туризм – це, по-перше, емоції, тому отримання таких вражень, воно є дуже позитивним, дуже корисним у подорожах.
Наскільки популярні ці туристичні локації зараз серед криворіжців та гостей нашого міста?
Звичайно, що війна внесла дуже великі корективи в наше, да, життя загалом. Ну і, звичайно, що призвело до того, що туризм, на жаль, зараз не на часі. <clears throat> Були вже після двадцять четвертого нуль другого навіть були дзвінки стосовно і екскурсій на промислові підприємства, але ми розуміємо, що не зараз відвідування таких місць. Є окремі туристи, криворіжці, які звикли подорожувати навіть своїм рідним містом, і тому, звичайно, намагаються, да, кожного там вихідних, наприклад, або серед тижня зібратися невеличкими компаніями і все ж таки відвідувати локації, які можна відвідати у Кривому Розі.
Щодо тих, хто дарує людям нові емоції та враження, екскурсоводів, скільки їх у нашому місті та чи змінилася їх кількість з моменту повномасштабного вторгнення?
Звичайно, що кількість, в принципі, наших гідів, вона не змінилася, сорок чотири особи за офіційно за курсами гідів, але, знову ж таки, дуже мало гідів, які зараз проводять екскурсії, тому що дуже багато правил проведення, це і належність на маршрутах бомбосховищ, да, безпечні маршрути, знову ж таки, по центральній частині міста в основному. Тому, ну, на, наразі таких мало екскурсій відбувається. Але кожен з гідів у свої, ну, своєму житті особистому, да, все одно приймає волонтерську якусь участь. Наприклад, тут проводили ми екскурсії для переселенців, то задіюємо до, саме до цих заходів людей. Ну і, звичайно, що дуже є частина гідів, які зараз знаходяться на службі і захищають нас, наше місто і Україну, за що ми їм дуже, звичайно, вдячні. Тобто така от пере-, переорієнтація, ну, але намагаємося, де, де можливо, от задіяти колег до проведення екскурсій.
Знаємо, що Кривий Ріг не один рік бере участь у європейському танцювальному флешмобі Work It Out, який проходить на промислових об'єктах нашого міста. Поділіться, як Кривий Ріг цьогоріч долучився до проєкту та з яким творчим номером?
Було, дійсно, ми вже вчетверте цього року вирішили, що незважаючи на війну в Україні, ми вирішили прийняти участь і цього року в цьому флешмобі танцювальному від Європейського маршруту індустріальної спадщини. П'ять об'єктів Кривого Рогу входять до цього маршруту, до цієї організації. І саме Три з них – це промислові підприємства і музеї, які входять теж до промислових підприємств. Цього року було прийнято рішення, ну, дуже, так як зараз дуже нестабільна ситуація, да, незрозуміла кожного дня, було прийнято рішення цього року провести цей флешмоб на скансені гірничої техніки під відкритим небом Північного гірничого збагачувального комбінату. За умовами висилається відео, навчальне відео танцю, музика, тобто у всіх європейських країнах, які приймають участь у флешмобі, це єдина пісня, єдині рухи. І вже йде постановка танцю, зйомка відео саме на певній локації, ну, у кожної країни, кожного міста своє. І от на скансені гірничої техніки було здійснена зйомка, приймали участь вихованці Палацу культури «Північний», два колективи, і е, потім вже саме, ну, було змонтоване відео, ну, відіслано організаторам. Ну і зараз відбувається до тридцятого вересня відбувається голосування за відео нашого танцю. А Кривий Ріг – це єдине місто України, яке входить в цю організацію. Тобто ми наразі приймаємо участь від України, представляємо нашу країну, тому дуже важливо зараз прийняти участь, проголосувати. Стосовно, де можна проголосувати, інформація знаходиться на сторінці «Кривий Ріг туристичний» у Фейсбуці, прикріплене повідомлення, пост, в якому знаходяться дві, два посилання, це інстаграмне посилання та Фейсбук, на відео від нашого, нашої країни і нашого міста. І перейшовши за цим посиланням, просто натиснути сердечко або лайкнути відео. І таким чином збільшити шанси Кривого Рогу до перемоги.
І останнє запитання, на вашу думку, як гадаєте, наскільки важливо взагалі українцям долучатися до таких от заходів, творчих заходів?
Ну, зараз взагалі, да, творчість – це, мабуть, і в тому числі і туризм, це є така віддушина, да, відпочинок, трошечки емоційний відпочинок від сьогодення. Ну і знову ж таки, коли буде Україна звучати на, тим більше, європейському рівні, да, на слуху, це є дуже важливим. А тим більше, наскільки ми зараз з початком війни ми об'єдналися всі разом на різних рівнях, да, ну, від таких побутових до міжнарод-, до міжнародного рівня. Тому це дуже є важливим. І, ну, от я вважаю, що все ж таки це не тільки, да, от голосування та участь просто Кривого Рогу, а жителів України. Тому дуже прошу, хто бачить такі пости, да, про голосування, то просимо підтримати всю нашу країну.
Дякую за те, що прийшли до нашої студії. Це була програма десять хвилин. І я Дар'я Юськова. Бажаю всім миру та натхнення. Побачимось.